Я не знаю, чи варто робити спробу номер 2, але я щойно 15 хвилин записувала відео з дуже сильними для себе якимись інсайтами, а воно просто не записувалось. Я от не думаю, чи це знак, чи це не знак, чи записати ще одне. Добре, перезаписуємо по новій. Тільки що сиділа в парку в Нью-Йорку і зараз тут сиджу і думаю про все те, навіщо ми тут взагалі, людство. Що ми робимо кожного дня, які дії роблять нас кращими, які роблять гіршими, чому взагалі ми так за чимось женемось. І також хочу тут вже потім трошки поділитися, проговорити свої якісь проблеми, тому що сьогодні побачила відео на Ютубі і зрозуміла, що це дуже гарна практика, коли ти напряму визнаєш свої проблеми, про них говориш, кажеш, розповсюджуєш, ти їх більше не боїшся. Тобі вони здаються мізерними, тому що ти ж вже це визнала, ти знаєш, що це так, і все. На цьому все закінчується. Отже, я завжди за чимось женусь. Я женусь, я намагаюсь досягти, у мене дуже багато амбіцій, я хочу зробити все, що можливо, бо я умовно розумію, як зробити все, що можливо. Але головна суть – це зупинитися, подихати і видихнути. Навіщо ти це робиш? Чому? Для чого? Для кого? Чи для себе, чи для інших? Так от. За майже 2 місяці в Нью-Йорку я майже не пам'ятаю моментів, коли мені було просто внутрішньо спокійно. Коли я ні за що не переживала, коли я не думала про те, що мені треба зробити, про виконати всі свої плани, просто насолодитися моментом. Я зараз вийшла в цей парк, він знаходиться просто, 10 хвилин від мого дому, в якому я зараз живу, у моїх друзів вже там, майже 3 тижні. І це про те, що я завжди тут проходила, але я його навіть не помічала. Це про те, що ми дуже багато речей не помічаємо в житті, Не помічаємо через зайнятість, через фокус, через все-все-все на світі, але питання навіщо? І отак, сидячи тут і просто дихаючи, роздумуючи про життя, я зрозуміла, що чим більше ось таких моментів, тим більше хочеться робити щось в інших сферах і потім знову приходити до цього моменту, моменту спокою, осяяння і якогось врівноваження. Врівноваження – це не про мене. І ось перша проблема, яку я маю, так зараз перевірю, чи знімається відео. І заодно покажу вам там sunset. Знімається. Так от, перша проблема, мабуть, ну це не проблема, це якісь внутрішні переживання. Взагалі, все, що я буду розповідати, це не для того, щоб пожалітися, щоб мене пожаліли. Я все розповідаю просто, щоб поділитися своїм досвідом і для самої себе в першу чергу осягнути всі свої проблеми. Так от, я дуже амбітна, і мені здається, що я маю встигнути все. Мені хочеться досягнути всього, все зробити ідеально, усім довести, що я класна, добра, щира, нікому не здатися поганою. І в цей момент мені хочеться бути собою. Я завжди недооцінюю себе і порівнюю себе з іншими, порівнюю, а, я ж могла зробити те, я могла зробити так, я б могла бути такою, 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 десь вчинити по-іншому. Але один з головних інсайтів і найголовніших, найважливіших – це те, що ти ніколи не знаєш, як би ти могла зробити, тому що в той момент, в тому стані в голові, в тих думках тобі було найкраще зробити саме так. І все. І ніяк інакше. Дуже багато людей люблять роздавати нам поради, як же нам все зробити, як і то, і то, і то, і то, і то. Та неможливо. Кожна людина індивідуальна, особлива, у неї дуже багато думок в голові, і ти ніколи не знаєш, як краще, як треба зробити, щоб бути щасливим, щасливою. Ось це те, про що я говорю. Можна відчути щастя, просто сидячи тут, дивлячись, ось тут було дуже гарно, сідало сонце, якраз коли я записувала відео. І просто дивлячись, як граються білочки, і як ходить мама з новонародженою дитиною і віддає все своє нутро для неї. А може бути щастя, коли я лічу в літаку на якусь нову роботу, і це також щастя. І ось найголовніше для кожного з нас – це досягнути цього щастя. Мені дуже хочеться Щоб коли я буду готова до материнства, я б могла передати дитині всі ось ці надбання внутрішнього спокою, не бігти кудись, не гнатись, а досягати через спокій, через розум, через любов до себе, через прийняття цього зовнішнього світу і внутрішнього я, через ось цей весь баланс і все таке на світі. Отже, друга моя якась певна проблема – це мої відносини, які, мабуть, мене десь стопорять, мабуть, ні. Але я люблю цю людину, я люблю. Але я розумію, що в мене дуже багато внутрішньої образи, і в мене дуже багато внутрішньої невпевненості також, правда. Невпевненості, тому що я завжди недо, я завжди почуваю провину в тому, що я не зробила, не подзвонила, не то, не то, не така, не сяка, недостойна. І я так втомилася бути недостойною, я так втомилася бути не такою, тому що я завжди ж наче намагаюся в усьому бути такою, а тут не така. І чесно, чесно, мені здається, зараз, останніми тижнями, я розумію, що бляха-муха, я така, яка я є для самої себе в першу чергу. А там далі, вибачте, але коли я не буду впевнена в собі тут, я не зможу віддавати цю впевненість зовнішньо і іншим людям. Ми в відносинах, і я не знаю, що буде далі. Але я розумію це. І факт, те, що я це розумію і проговорюю, мене неймовірно тішить. Перевірка. Я. Третя моя проблема – це переїдання. Я переїдаю, я переживаю через те, що я не можу тримати вагу, я переживаю через те, що я не така, як мені хотілося. Я порівнюю себе з іншими дівчатами. Ось вона частіше ходить до зали, вона не переїдає, вона там відмовилась від солодкого і так далі, і так далі, і так далі, і тому подібне. І я така, блін, я ж можу так само. Я розумію, що я можу так само, але через певні зовнішні фактори стресу я цього не притримуюсь, і потім я жалкую, а от я б могла цього притриматись. І чесно, я втомилась переїдати, я втомилась думати про це постійно, що мені можна, що мені не можна, забороняти, не забороняти.
Я розумію, що я можу віддавати набагато більше, я відчуваю набагато більше енергії, сили, впевненості, коли я живу здоровий спосіб життя, коли я не переїдаю, коли я відчуваю цю легкість, коли я ходжу, бігаю, коли я ходжу в спортзал, коли я танцюю, але потім якийсь стрес на мене накатується з відносин, з роботи, з перельоту, з чого завгодно, з бажання комусь щось довести. І я намагаюся це заїсти. І я це заїдаю, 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 і потім повертаюся до свого здорового способу життя і думаю, ось нарешті, я вже вийшла з цього кола. І тут все трапляється по новій. Стало так легко, коли я це сказала, тому що я це як наче приховувала і намагаюсь бути ідеальною у себе в інстаграмі і таке інше. Але зараз якось стало спокійніше. Отже, таке дуже спонтанне відео, але, боже, як же легко стало. Зараз піду додому, прийду в ванну, Соня, як ти сказала, і просто, просто подихаю. І осягну, що я можу все в цьому житті, головне, щоб я була щаслива і радісна. Все буде добре. Даша, з майбутнього ти подивишся це відео. Все буде добре. Ти все зможеш. Па.